Всім доброго дня. Хочу поділитися своєю практикою з автомобілем Шкода один і шість дизель шістнадцятого року, дві тисячі шістнадцятого року. Проблема була в тому, передивився кучу ютубів, можливо, навіть дві неділі передивлявся. І я теж жив з такою, з таким моментом, як то, що знімеш кришку клапанів і звідти не должен йти дим. Чуть не розібрав мотор, не поміняв кольця. В машині в мене наїжджено, зараз вам продемонструю. Якщо покаже, сто шістдесят тисяч наїжджено, одним словом. Ось зараз воно должно показати, якщо покаже старт-стоп відключено. Чомусь не хоче показати. О, сто шістдесят тисяч наїжджено. Йшов дим з-під кришки. Розібрав, зняв крап-, клапанну кришку, поставив нову. В ній була причина, звісно, кидав клапан регенерації масла на турбіну. Поміняв повністю нову кришку. Все класно, все одно дим іде. Не знаю чому. Один мужик сказав, єдиний на ютубі, що це так має бути. Я після того взяв, пішов на Шкоду сервіс, збивати помилки, попросив там на новій машині, <laughs> щоб показали, як працює кришка в них. Дійсно, вона так само працює, її кидає, з неї валить дим. Машина наїжджена одна тисяча кілометрів, Шкода. Так що не показник, що Шкода не буде валити дим із підклапаної кришки. Люди називають то паром. Можу продемонструвати, може комусь допоможе. Тому що я чути пів, пів машини. Бачите, це нормально. Всім дякую, до побачення.